Друзі, це який скандал! Чому у нас нема, як сказати, добавленого у кліпі Альона Омаргалієва «Мужчина»? Всіх дівчат там добавили, танцюють ідіоти кусок. А нас не взяли, ми так старалися під оригінальний, блін, звук записати цю пісню. А це що таке? Це що за позор? Я дивилася твій кліп «Мужчину». Чого ти нас забула? Слышь ти, слепошара тупа. А ну нас добавила у кліп. А то иначе будемо использовать звук Ілі, а не твою пісню. Добав нас ще. У другому відео я Омаргалієва на Ютубі провірю.